Світлана Румак, голова Асоціації батьків та вчителів «Берегиня» міста Барселона, розповість нам про досвід проведення міжнародного фестивалю «Вишиванка-Берегиня» в Барселоні, який очікується 24 травня, вже вп'яте, правда? Пані Світлано, будь ласка, вмикайте мікрофончик, говоріть, вам слово.
Найперше хочу подякувати вам, Руслано, за організацію такої чудової конференції. Я з вами на зв'язку від 11 години. І тепер я не можу сказати, чого я хочу більше. Чи працювати в міжнародній школі, бути головою асоціації, чи записатися у лави співаків. Так гарно і доступно мені про все розказали. Я вважала, що я дуже добре співаю, але тепер побачила, що мені ще бракує музичної грамоти. Дякую вам, Руслано, дякую вашій чудовій команді, дякую, що ви запросили нас. Я не хочу забирати дуже важливий час. Я дуже хочу, щоб мали змогу висловитися усі присутні на конференції. Я тільки хочу сказати, що наша асоціація «Берегиня» і наша українська школа «Мрія» – це такий острів України на іспанській землі. Ми маємо вже 11 років діяльності нашої асоціації, і у вересні цього року будемо святкувати 15 років нашої української школи. Якщо йде мова про єднання Заходу, Сходу, знаєте, коли читаєш вірші, коли ти не бачиш цього наяву, я хочу сказати, що незважаючи на ту багатовічну ось таку розділеність нашої України, у нашій школі відбулося велике єднання дітей Східної України, Західної України. Наша школа на даний момент найбільша в Іспанії, 400 дітей. Половина дітей у нас поповнилися після початку російської агресії, після початку війни. Наша назва нашої асоціації «Берегиня», бо об'єднавшись, отака невеличка, будемо сказати, кількість людей, які організували і нашу «Берегиню», ми поставили собі завдання зберегти традиції, звичаї, зберегти пісню, поширити імідж України у світі. Ми називаємо себе народними дипломатами, бо там, де не дійдуть до чого наші високопосадовці, ті люди, які би мали цим займатися, ми пропагуємо у світі українську пісню, українську культуру. І якраз яскравим прикладом цього є наш уже п'ятий міжнародний фестиваль «Вишиванка-Берегиня». Він міг би бути уже і по кількості більший, але через епідемію ми не могли їх проводити. Ми збираємо на наш фестиваль відомих відомі колективи. Він є, по-перше, багатожанровий. Я не хочу забирати час і розказувати про те, як він буде проходити, тому що положення, вимоги до фестивалю, вони всі є і в нашій групі сьогоднішній конференції. І кожен може зайти на сайт Українська асоціація «Берегиня» в Барселоні і на сайт Української школи «Мрія», що є в Барселоні. Я хочу подякувати Руслані сьогодні за її співпрацю з нами. Вже 5 років ми не тільки співпрацюємо, ми доповнюємо одне одного. Ми проводимо наш фестиваль у два етапи. 24 травня цього року це буде конкурс дитячої творчості пісенної, яка називається «Диво-вишиванка», а її початок бере від Диво ЮА, який Руслана проводила у Києві. І якраз наші діти з нашої школи були першими учасниками такого прекрасного конкурсу. Значить, у нас, як звичайно, організовуємо, складаємо програму фестивалю, складаємо оргкомітет фестивалю і тоді шляхом відбору запрошуємо учасників на наш такий уже міжнародний фестиваль, тому що минулого року на фестивалі з'їхалися представники 11 країн світу. Добре, де ми могли побачити культуру і роботу таких самих шкіл, таких асоціацій. Я головне не згубити наших дітей у світі. Я завжди кажу своїм колегам, щоб наші діти не стали яничарами, бо проблема усіх шкіл одна. Половина наших дітей уже народилися в Іспанії. Уже народилися в Іспанії, в Барселоні. Прикладом того є мої онуки. Ми розмовляємо українською, ми творимо українську, пропагуємо українську культуру, але багато дітей, багатьом це дається важко. Тому головне наше завдання – зберегти, примножити, поширити, ознайомити іспанську спільноти із нашою культурою. Головною ідеєю нашого фестивалю це є збір коштів на підтримку нашої армії, на підтримку ЗСУ. І я дуже хочу похвалитися, від початку повномасштабної війни наша асоціація, наша школа, ми передали на підтримку України більше як 45 тисяч євро. І, звичайно, кожного фестивалю ми стараємося один тепловізор завжди передати для нашої Руслани, яка займається для того, щоб вона могла передати їх нашим захисникам. І якраз доповненням цього фестивалю, де ми багатожанровий наш фестиваль, і танці, і показ автентичних костюмів, і пісенна творчість, і декламування поезій. І одним із елементів є організація української ярмарки. Ми маємо чудових батьків, ми маємо чудових дітей. Саме їхніми руками ми робимо цей ярмарок, щоб всі виручені гроші передати, значить, захисникам. У нас в школі дуже багато дітей, батьки яких воюють на фронті. І ми безпосередньо тепер передаємо і тепловізори, і купляємо автомобілі, щоб передати по місцю призначення. Ми хочемо продовжувати цю роботу, і ми хочемо сьогодні, я хочу дуже запросити чудові колективи, про які ви розказували. Хто має бажання приїхати до нас у Барселону 24-25 травня, з нами буде наша Руслана. Вона знову прикрасить наш фестиваль, знову вона привезе своїх діток, які співали уже у нас на фестивалі. Долучайтеся, давайте будемо разом підтримувати, будемо поширювати. І девізом нашого фестивалю є відомі слова: «А над світом, гляньте, а над світом, вишиванка мамина пливе». Ми так само маємо ідею, Руслано, створити музей автентичної вишивки в нашій школі. Ви відомі із нашою чудовою Наталією Поліщук, людиною. Вона є координатором нашої музичної школи. При нашій школі «Мрія» діє ще одна музична школа. У нас діти-інструменталісти, у нас хорові колективи, у нас вокальні колективи, у нас театр. Одним словом, розказувати про школу і про нашу асоціацію, і про наш фестиваль я можу дуже і дуже довго. Я особливо хочу запросити, я перед вами слухала виступ нашої колеги із Німеччини. Якщо ви маєте дитячі колективи, хорові, не бійтеся кордонів, не бійтеся, ми організовуємо цей фестиваль направду безоплатно. Люди тільки займаються переїздами, і ми допомагаємо знайти місце для проживання. Тому що розуміємо, що кожен має свої плани, має свій обмежений обмежені можливості. Ми дуже будемо раді вас вітати на нашому фестивалі 24-25 травня. Ми будемо раді зустрічати вас всіх у нашій Барселоні. Хочу звернутися до пані Олени Внуковської, яка буде виступати після мене. Приїжджайте, ми чекаємо на вас уже третій рік. Ми раді знайомству з багатьми людьми, а особливо з такими творчими колективами. Може, наш досвід проведення фестивалю ще не такий багатий, але ми дуже гарні учні. Ми вчимося, ми прислухаємося до порад Руслани. Вона є головою журі нашого дивоспіву «Диво-вишиванка». І я думаю, що разом ми сила, і разом ми кожен день наближаємо нашу перемогу. Я хочу побажати вам всім, коли я дзвоню Руслані, я завжди чомусь кажу, я бажаю вам мирного дня, але говорити це в умови війни, я вам бажаю спокійного дня. Добре, щоб не повторилося більше оці напади на Полтаву, щоб на інші міста України, хай припиниться війна. І дай Боже нам всім зустрітися. Хай буде в Полтаві, хай буде в Барселоні, хай буде в Києві на мирній уже конференції. Всіх вас люблю, всіх обіймаю, на всіх чекаю. Дуже багато я взяла від сьогоднішньої конференції. Ніколи не думала, що я зможу так багато навчитися з питання музичної освіти. Добре? Направду. Вам дякую.
Вам, пані Світланочко.
Щиро вам дякую. Приїжджайте. Приїжджайте і будьте гостями нашого фестивалю.
Ми дуже вам
Вітання від усієї шкільної родини нашої мрії. А це є 400 дітей, 800 батьків, це є 45 членів колективу нашого. Ми раді будемо з вами співпрацювати.
Щиро Щиро дякуємо.
Гарного вам дня!
Вітання Барселоні, Світлані Школьній, директору Української школи «Мрія», також вітання. І всім, всім, хто нас сьогодні чує в усіх куточках світу, наші теплі привітання від Україноспіву. І хочу вам сказати, що фестиваль «Диво-вишиванка», <clears throat> він також включає міжнародний конкурс Україноспіву, він так і називається, «Диво-вишиванка». І на цьому фестивалі діти з різних країн світу, українці, співають українською мовою українські пісні.